Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Це зрада, пише Світлана Ніколіна. Вона сталася не вчора, а на виборчих дільницях 2019-го. Проте зараз, коли фронт задихається без людей, без снарядів, без дронів, зробити таке могли лише вороги, люті вороги України. Борислав Береза зазначив, Україна зустріч НАТО в Брюсселі пройшла без участі Залужного зовсім. Не так давно відбулася перша зустріч Ради Україна НАТО на рівні керівників оборонних відомств. Однак через протидію з боку Офісу президента головнокомандувача Збройних сил України Валерій ЗАЛУЖНИЙ не взяв у ній участі. Схоже, на Банковій так не хотіли, щоб ЗАЛУЖНИЙ приймав участь у засіданні, що не відбулося навіть онлайн спілкування. Хоча раніше планувалося, що генерал Валерій ЗАЛУЖНИЙ приєднається до іноземних колег у форматі відеоконференції. Від імені головнокомандувача Збройних сил України генерала армії України Валерія ЗАЛУЖНОГО перед союзниками виступив військовий представник України генерал-майора Сергія Салкуцана. Хтось може жартувати у Давосі, а комусь не дають працювати на військовому комітеті НАТО у Брюсселі. Тепер я бачив усе. А от Олена Новацька підкреслює наступне: я не хочу про це писати, не хочу в це лізти. Я простий репетитор, не військова, не політик, не експерта. Але я хочу жити і жити в Україні, а не будувати за кордоном. Тому мушу знову і знову про це кричати, щоби хтось почув. Рішення про відсторонення генерала Наєва і звинуваченні його у здачі півдня вже прийняте. На черзі ЗАЛУЖНИЙ. Єдине, чому зелені паскуди ще вагаються, це побоювання реакції суспільства на свавілля влади. Так, вони бояться нового майдану, дуже бояться, і ми повинні показати їм, що якщо вони не зупиняться, цей майдан прийде за ними, і вони не втечуть, як Янукович з поплічниками. Думайте. В той же час блогер Джон Сміт наводить прекрасну алегорію. Зеленський посидів у кріслі Черчилля, і хто б міг подумати, через 2 роки в парламенті Британії став цитувати Черчилля. Такі дикі паралелі, Пристайко. Ну, а у 2014 році став цитувати російську пропаганду з «Я вас, бандеровцев, уже немного ненавижу». Мабуть, бо посидів на ручках Путіна. Та так посидів, що ще і після 24 лютого хотів із ним домовитися про демілітаризацію, денацифікацію, не кажучи вже про попередження всіх сучасних Черчиллів про війну, не хотів і чути, прямо як Черчилля французи перед нападом Гітлера. Оце обрали посміховисько, куди вітер подме, те і амплуа. Тепер морщить попку, наче він Черчилль. От тільки Черчилль для свого образу прийняв участь в 4 війнах, а не був чотирижди уклоністом, мав декілька років військової служби, полон, втечу з полону, проведені військові операції, досвід успіхів і невдачі, десятків років роботи з жирним політиком, старим ліцом, який звик до розкошів і вже точно не був нічиєю ручною іграшкою, не тінькав бомбоном на роялі. У Зеленського із цим спільного лише звик до розкошів, хоча сумніваюся, що 8 відпусток за рік чи тихцем втечу в Оман під час війни дозволяв собі навіть Черчилля. Ще Черчилль за 10 років до війни попереджав: не вірте Гітлеру, навряд тут є щось спільного, здумавтеся із ним посередині.
А в Першу світову Черчилль не поникнув, коли фронти застрягли, а допоміг здійснити перелом як глава адміралейства флоту, забезпечив винайдення танків, сухопутних кораблів. Порівняти це з Зеленським, який після першої ж невдачі контрнаступу став на себе не схожий, звик з паузліця, тупо профукав снаряди Нетаньясії, не бореться за них, та ще й став кидатися на Залужного, який якраз і пропонує винайти якийсь новий засіб, зламати рівновагу, як танки у свій час. Саме тому Черчилль відомий висловом «кров, важка праця, сльози і піт», а Зеля буде відомий через їхні 2-3 неділі максимум. Але запитання Мосейчук і відповідь гостя, що Зеленського як Черчилля можуть піддати обструкції виконати ще до закінчення війни. Черчилль навіть на Потсдамську конференцію не поїхав. Ось це єдина влучна паралель з Черчиллем. Аж страшно, чи не почала Наташа Мосейчук в помсту за боса у тюрмі тихцем пропаганду проти Вови. Після мародерства Вованих Свинарчуків дійсно бажаючих покінчити з цією корумпованою бандою все більше. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.